Делегування та керування. Розділ сьомий. Менеджмент за завданнями. Менеджмент за завданнями – це ефективна методика делегування, яку можна застосувати щодо компетентних працівників, щоб спланувати роботу на тривалий період. Методика полягає в тому, що ви сідаєте разом із підлеглим і визначаєте реалістичні вимірювані завдання на планований термін – місяць, три місяці, півроку або навіть рік. Спершу правильно виберіть працівника, який керуватиме конкретним проектом. Потім разом із ним визначте та узгодьте завдання, які потрібно виконати упродовж запланованого періоду. Це активний процес спілкування керівника та підлеглого, що потребує тривалого обговорення та компромісу з обох сторін. Обговорення розвиває відповідальність. Що частіше підлеглий може обговорити завдання або мету з керівником, то відповідальніше він ставиться до роботи, коли починає її виконувати. Очевидно, є пряма залежність між обговоренням і зобов'язанням. Ваше завдання – зробити так, щоб працівник узяв на себе відповідальність за проект і ставився до нього як до свого, а не вашого особистого зобов'язання. Менеджмент за завданнями – це не п'ятихвилинна справа, це процес, на який потрібно багато часу, щоб узгодити мету і конкретні завдання, терміни його виконання та інші кількісні показники. Узгодьте план дій. Чітко визначивши мету і завдання, узгодьте план дій і кроки, які потрібно зробити, щоб виконати ці завдання. Планування – це активний процес між менеджером і підлеглим із достатньою кількістю часу, щоб обговорити і узгодити те, як досягти поставленої мети і утілити визначені кроки. Час потрібний, щоб чітко сформулювати мету та завдання і розробити план дій, безпосередньо залежить від досвіду і компетентності вашого підлеглого у цій галузі. З працівниками, які раніше успішно виконували такі завдання, говоріть стисло. Ви можете просто сказати: «Це потрібно зробити до такої дати. Є запитання?» Зазвичай виникає кілька запитань про час, графік роботи і кошторис. Відповівши на ці запитання, можете передати завдання і фактично забути про нього, бо ви цілком упевнені, що цього разу підлеглий виконає його успішно.
Постійно оцінюйте і порівнюйте. Передавши завдання одному зі своїх працівників, ви повинні постійно оцінювати і порівнювати наявні результати із запланованими. Наприклад, якщо ви з підлеглим поставили за мету досягти деякого рівня продажів упродовж наступних дванадцяти місяців, маєте щомісяця порівнювати поточний рівень із попередньо визначеними показниками та завданнями. Ваша впливовість та ефективність як керівника зростатиме прямо пропорційно до здатності професійно розвивати підлеглих, які могли б виконувати завдання, не звертаючись до вас по допомогу. Менеджмент за завданнями – один із найшвидших і найефективніших методів розвинути впевненість і компетентність у ваших підлеглих. Спочатку доручіть працівникам невеликі завдання із незначною відповідальністю, але дозвольте виконувати їх на власний розсуд. Упоравшись із дрібними завданнями, вони накопичать досвід, потрібний для важливіших справ. Ваша мета – досягти рівня, коли можна спокійно делегувати працівникам будь-які складні завдання. Чи можна залишати працівників самих? Щоб визначити, наскільки ви чудовий керівник, запитайте себе, як довго я можу не бути в офісі? Багато менеджерів неохоче їде у відпустку, побоюючись, що як їх не буде навіть кілька днів, усе піде нанівець. Однак, якщо ви використовуєте менеджмент за завданнями, а ваші підлеглі компетентні і упевнені, що здатні виконати доручені завдання, можете не бути на роботі упродовж тривалого часу. Ваша компанія або відділ працюватиме так само ефективно. Чітко узгодивши план дій і домовившись, що, коли і як ви перевірятимете, можете повністю передати завдання підлеглим і дозволити їм діяти самостійно. Менеджмент за завданнями – інструмент, який можна використовувати лише з компетентними і досвідченими працівниками. Щоб правильно застосувати менеджмент за завданнями, ваші підлеглі повинні мати повноваження відповідно до їхніх обов'язків, витрачати гроші, приймати рішення, використовувати ресурси, а також вимагати, щоб інші працівники компанії виконували свої завдання. Практикуйте ситуативне лідерство. У роботі, присвяченій ситуативному лідерству, Пол Герсі описує чотири етапи розвитку працівників. Будь-яка людина, отримавши нову роботу, розвивається, росте і проходить через чотири стадії: пояснення, мотивування, делегування і, нарешті, участі.
На стадії пояснення ви даєте новому працівникові конкретні вказівки, що, як і коли потрібно зробити і відповідно до яких стандартів якості. Далі вимірюєте і контролюєте роботу, щоб упевнитися, що новачок якісно виконає завдання. На стадії мотивування ви вже не даєте вказівок, а мотивуєте і переконуєте працівника самотужки розв'язати завдання, яке чітко пояснили. Стадія делегування можлива тільки з компетентними працівниками, які раніше демонстрували здатність виконати таке завдання. У такому разі ви з підлеглим узгоджуєте, що, коли і за якими стандартами якості потрібно зробити. Далі постійно контактуєте і взаємодієте з працівником, щоб упевнитися, що все йде за графіком. Менеджмент за завданнями передбачає участь. Найвищий рівень менеджменту передбачає участь. Саме на цьому етапі реалізують менеджмент за завданнями. Цей менеджерський стиль можна застосувати із компетентними працівниками, у яких ви цілковито впевнені. Ви разом сідаєте і обговорюєте роботу, яку потрібно виконати, узгоджуєте терміни і кошторис, а потім повністю віддаєте цю роботу підлеглим. Фінальна стадія менеджменту за завданнями – дати працівникам повну свободу дій щодо виконуваної роботи. Відчуваючи цілковиту свободу і відповідальність за результати, люди стають мотивовані і упевнені у власних силах. Що чіткіше ви структуруєте робоче середовище, щоб підлеглі могли вільно працювати і досягати поставленої мети, то активніше і наполегливіше вони виконуватимуть роботу.